Всім привіт! Чотири дні тому я переїхала з маленького містечка на півночі штату Мічиган до великого ЧИКАГО. До речі, ЧИКАГО менший за Київ. Ви це знали, тому що я ні. В цьому відео я з вами поділюся своїми першими враженнями від цього міста і також розкажу, чи я от за цими першими відчуттями, перший тиждень тут, чи я радію, що я ухвалила таке рішення, тому що в Мічигані в мене вже було налагоджене життя, у мене були стосунки з американцем, у нас був собака, у нас він досі є, так, у нас досі є стосунки, але це відео не про це. Я переїхала сюди сама. І також зараз у мене відбувається, знаєте, таке зіткнення моєї фантазії та реальності, тому що так, велике місто, воно пропонує дуже багато перспектив. Але якщо ти новоприбулий іммігрант і у тебе нема релевантної американської освіти або така освіта, яка транслюється, так, наприклад, ви software engineer, і ваш досвід роботи говорить більше за ваш диплом. У мене такого нема, тому я тут зараз перебуваю такі, знаєте, зіткненні з реальністю, фантазія з реальністю, і про це сьогодні і поговорю. Для тих, хто мене не знає, мене звати Марія, я третій рік живу в США за програмою U four U. Я сюди переїжджала сама через свою знайому американку, спонсорку, тобто у мене тут все, я починаю з нуля сама. І, ну, не зовсім з нуля, звісно, я говорю англійською, але ви розумієте, іммігранти в новому місті, в новій країні, експати – це абсолютно інший шлях, ніж коли ти починаєш з нуля у себе в країні. Отже, з першого пункту і почнемо з найцікавішого. Що таке, от що це за фантазія, з якою я стикаюся, що мені хочеться тут робити, які взагалі відчуття від життя у великому місті. Я собі чубчик відстригла в Треверс-Сіті, думаю знайти українську ще перука-, перукарню тут, в ЧИКАГО. А, фантазія. Яка фантазія в мене? Фантазія, що я можу абсолютно все зробити. Я можу гору звернути, все, що завгодно. Я вам зараз покажу, що я бачу з вікна. Я переїхала, по суті, ЧИКАГО і Треверс-Сіті, Мічиган, вони знаходяться на березі озера Мічиган, і оце воно. Я живу доволі високо, але є взагалі ж тут, бачите, тут, мені здається, сорок чи п'ятдесят поверхів в інших будинках, я трохи понижче. Я зняла квартиру в сум-, квартиру в самому центрі, і мені вона подобається, вона повністю з меблями, але вона тимчасова. Якщо знімати квартиру на повний, ну, на повний рік, так, то там трохи інші ціни. Я зняла цю тимчасово у низький сезон за дві триста. Про це я більше говорила в своєму минулому відео. Так от, яка ф-, яка, які в мене фантазії? Фантазії, що я можу все зробити, що тут класне життя, тому що, знаєте, коли ти переїжджаєш і живеш у, ну, вже в дуже крутій квартирі, сама, Але ж я її зняла із своїх закопичень. На постійній основі я не могла б собі дозволити і знімати таку квартиру, і жити тим стилем життя, яким, який я живу цей тиждень. Наприклад, я ходжу їсти в Whole Foods, купувати собі їжу, тому що це мій найближчий супермаркет. А в Whole Foods, для тих, хто не знає, це органічний, дорогий, дуже дорогий там пакетик тунця шість доларів коштує, знаєте, такий стік для салатів. І цей тиждень я живу такий luxury lifestyle трохи, але я собі даю таку можливість, щоб, ну, підтримати себе, бо це доволі стресовий період. Я переїжджала лише із однією валізою знову, і е, я залишила багато речей, ну, залишила, я маю на увазі, задонатила, там віддала дуже класні речі, знаєте, просто ті, які я розумію, що я не буду носити в найближчий час. Я просто все це віддала, е, рушники, там, знаєте, оце все, що дає тобі комфорт, все це я залишила, якісь blankets, так, якісь ковдри. От, тому зараз я така трошки оголена, і я собі вирішила в цей тиждень, в ці два тижні давати, що мені потрібно. Я ходила вже на йогу двічі за ці чотири дні, ходжу кожного вечора після роботи в магазини, купую собі там якісь речі, там олії, наприклад, в мене нема, щоб робити салат. Отакі маленькі речі, знаєте, їх потрібно робити, коли ти лише приїжджаєш. Зараз я даю собі цей комфорт, я купую все, що мені необхідно, звісно, там не прямо все-все-все, але я живу, я б сказала, luxury lifestyle цей тиждень. Я а, в центрі міста, в однокімнатній квартирі, сама, але моя робота не відповідає, мій заробіток, скажімо так, не відповідає такому лайфстайлу. За правилами фінансової грамотності ви маєте віддавати за свою оренду не більше там двадцяти семи — тридцяти відсотків свого доходу, так? Тому що у вас обов'язково мають залишатися кошти на те, щоб інвестувати. Бо якщо ви не інвестуєте нікуди, то ви, по суті, живете в нуль. Треба інвестувати. І от, знімаючи таку квартиру, живучи такий lifestyle, я не була б в змозі інвестувати. Але ці, ці два місяці я живу тут, це тимчасово, і я насолоджуюся цим. Тому оце і є моя фантазія. Я начебто так вже живу той lifestyle, яким би я хотіла жити, але реальність така, що мені, скоріш за все, потрібно буде переїжджати у район подалі від центру, або ще того гірше ділити свій простір з іншими людьми, що нормально, коли тобі двадцять, двадцять п'ять, тридцять. О, ну тридцять днів вже не нормально, мені зараз двадцять дев'ять, буде тридцять наступного місяця, і я не хочу а, ділити свою кухню ні з ким, хто б не був моїм партнером, навіть з родиною не хочу ділити, а, маю на увазі з батьками, так, це вже не той вік, щоб жити з кимось, лише зі своїм партнером, собакою, чи котом, чи рибкою, чи папугою. От, а так я, мені подобається дуже жити сам, самій. І я розумію, що для того, щоб це зробити у великому американському місті, мені необхідно шукати нову роботу. Як шукати роботу? З цим у мене поки зіткнення, тому що Я викладачка англійської мови та іспанської за освітою, і поки що я ще шукаю, чи можу я тут зараз знайти роботу за спеціальністю, таку, щоб мені давала можливість, ну, <laughs> заробляти, не знаю, чотири-п'ять тисяч доларів чистими на місяць, щоб більш-менш витягувати чикагський lifestyle. Бо я ж не хочу, знаєте, на це мені, на мою думку, мені не подобається переїжджати і безперспективно знижувати свої стандарти життя. Якщо в Україні в тебе було, були якісь, якісь стандарти життя, ти переїжджаєш в Штати, в тебе вони знижуються. І я розумію, коли тут люди починають робити щось, щоб потім перейти на максимально новий рівень. Наприклад, вони навчаються чомусь, що потім їм принесе більше доходу. Тоді я бачу сенс тимчасово знизити свої стандарти життя. Але в моєму випадку я не навчаюсь, я не зараз, наприклад, дуже популярно Q A навчатись, так, Quality Assurance. Мене туди не тягне, я не йду туди. Але я настільки багато зараз працюю, викладаючи англійську мову українцям, а також а, я працюю модераторкою контенту, що не дуже, що не, не дає мені стільки доходу, щоб жити комфортне життя. Тому зараз я на таких, знаєте, на роздоріжжі, я думаю, що робити, і я дуже рада, що я зараз сама, і якраз такий магічний час мені дуже подобається, ми зі студентами зараз робимо новорічна тема. До речі, знаєте, оці New Year's Resolutions, як обіцянки собі, сто речей, які я хочу зробити на наступний рік. Насправді, це, як я зрозуміла, зараз по трендам, я дивлюсь відео різних психологів і також це відео зі своїми студентами ми дивилися про новорічну тему New Year's Theme as opposed to New Year's Resolutions. Що треба, або краще, скажімо, обирати тему, фокус. Цей рік буде про що? І ви обираєте одне слово або фокус. Там, наприклад, цей рік буде про магістратуру, цей рік буде про батьківство, цей рік буде про м- ріст, так, зріст, або про англійську, або про здоров'я, або будь-що, yeah, you name it. Отже, у мене цей рік буде про growth, про зріст, і я буду вирішувати, як мені тут вийти на інший рівень. І для цього мені потрібен час. Тому зараз я беру собі таку, знаєте, паузу, так, паузу від своєї рутини, тому що я вже більше не живу у тій реальності, я переїхала сюди, і переїзд дуже допомагає тобі, от, як це, зсунути свою парадигму, shift your paradigm. І а, я зараз, от навіть, я, я просто ще раз вам хочу показати, я дивлюсь, я дивлюсь ось на це, і у мене Зсув парадигми. Я думаю по-іншому, я ходжу іншими вулицями, я зустрічаю, бачу інших людей. Це набагато більш інтернаціональне місто. Я бачу, я їм нову їжу. Тут є доступ до мого рідного українського, чого мені не вистачало. І це також дає дуже багато енергії, коли ви маєте якусь належність до своєї культури, тому що на півночі Мічигану я була абсолютно відірвана. Я відчуваю, що в цьому місті за чотири дні всього лише, за чотири дні я вже насичена енергією, і ви, напевно, можете це бачити. Я от зараз говорю і теж відчуваю, що в мені набагато більше енергії, а в Треверс-Сіті я начебто, знаєте, так, ну, там урвала щось, тут урвала якусь енергію, а загалом я була в такій, знаєте, ну, в депресивності, тому що я не жила своє життя. А тут я вибралася, я подивилася, я вдихнула, і я розумію, тут важко, так, і в мене багато фантазій, я розумію, що в мене обмежені можливості наразі, але я розумію, що я щось придумаю. У мене щось, щось змінилося в голові, і тепер у мене мозок налаштований не «та треба просто потерпіти, почекати, може от скоро щось з'явиться». Чи ще я постійно от любила, якщо ви подивили, подивитесь мої раніше відео, що були раніше, ви можна, там можна провідчувати, що в мене такий песимістичний трохи настрій, ем, вигорання багато було. Тут я не скажу, що я зараз почала менше працювати, ні, в Штатах, в Штатах в мене ну, досі дуже багато роботи, але мені не настільки сильно потрібна відпустка, скільки відчуття, що я на своєму місці. А вже час, як відпочити, я собі знайду навіть у робочий час. Я зараз знімаю це відео у свій робочий час. Але це відео – це теж робота, так, це не відпочинок для мене. Тому я собі також беру на наступний рік відпочинок. Тобто мені потрібно планувати відпочинок і пріоритизувати його. Тому що коли ти так сильно себе заганяєш і, і там, і там, і там, і там, і там, ти ніщо, ти вигораєш, ти ніщо не можеш, нічого не можеш продовжувати робити, і у тебе вібрації, ну, ти спускаєшся на оцю апатію, депресію, і ти нічого не можеш тут створювати. Тому я зараз у цьому місті така вся натхненна, ви бачите енергію, в мене цей ЧИКАГО вдув, вдихнув. І я ходжу така, а, і думаю, дивлюся, які тут є мовні школи, тому що це те, що мене наповнює, вивчати мову, викладати мови. До речі, якщо вас цікавлять уроки англійської мови, в описі деталі, як зі мною зв'язатися. От, е, я зараз на високих вібраціях, і в мене, в мене відкриті всі двері. Вони, можливо, і раніше були, тому що будь-де двері відкриті, у будь-якій точці планети. В Україні теж зараз багато відкритих дверей. Головне, як ви себе почуваєте і який ваш стан. І от е, у мене враження від ЧИКАГО, що такі, що Вони змінюють мій стан на краще. До речі, коротенько, ЧИКАГО не такий небезпечний, як про нього говорять. Мені подруга одна сказала, що в ЧИКАГО кожну хвилину когось застрелюють. <laughs> Щось таке, статистика. Так, можливо, але з ЧИКАГО це скільки? два і шість мільйони жителів тут живе легально. І, звісно, когось там десь застрелюють. Але загалом я живу в даунтауні, я ходжу тут одну годину пішки, туди-сюди, досліджую місто, ні, все окей. Звісно, там є, я зустріла десь за одну годину пішки я йшла, зустріла трьох безхатченків, трьох. Я думаю, що це взагалі по-іншому в Каліфорнії чи там де в Орегоні, Портленді, Портленді. От. Тому ЧИКАГО мені подобається, дуже красиве місто, воно мені комфортне за цінами, тому що в Нью-Йорку мені було некомфортно за цінами, коли я тут їздила як туристка. В Сан-Франциско більш-менш було, якщо ми не беремо оренду, так, в Нью-Йорку все дороге. Там навіть я ходила в театр на Бродвеї в Нью-Йорку, на Мулян Руж, і на Бродвеї в ЧИКАГО на гастролях, на The Book of Mormon, книгу Мормона. І якщо ви подивитеся, скільки коштує келих шампанського, я ж люблю ходити і насолоджуватися життям, не просто урвати якісь там найдешевші квитки, ні. Треба ходити і насолоджуватися, і, звісно, шампанське пити. І от в ЧИКАГО шампанське коштувало, мені здається, там п'ятнадцять доларів чи двадцять доларів, в Нью-Йорку тридцять доларів один келих. Зрозуміло, що це театр, і там markup йде, так, трошки вони їх під, піднімають, але ж ну не тридцять доларів. В Нью-Йорку все дуже дорого, тому туди треба їхати, на мою думку, якщо у вас вже класний дохід, або якщо у вас є мрія, яку ви знаєте, як втілювати, у вас є план дій. У мене нема плану дій саме на Нью-Йорк, тому я обрала собі ЧИКАГО, який мені набагато більш комфортний. І з моїми можливостями також співпадає. От, зараз давайте я ще подивлюся, подивлюсь, чи ще щось залишилося. А, у підсумку, так, у підсумку хочу сказати, що навіть якщо цей перший крок, переїзд не ідеальний, якщо ти робиш перший крок, тобі стає набагато легше. Це найважче – зробити перший крок. І я дуже довго себе відтягувала від цього. От у мене не було ресурсу, у мене не було, не було якоїсь енергії, не було видимості. І я просто, знаєте, у мене таке відчуття було на другий день, коли я тут прокинулася, начебто в мене третє око відкрилося, і я озирнулася назад і подумала, <laughs> типу, what the fuck was I doing with my life? Чому я так довго чекала і навіщо я ставила себе у таке страждання? Тому що, ну, це дуже легко, ну, легко, так, переїхати. Це, це легко переїхати в інше місто в межах однієї країни. У тебе все залишається, оці всі paperwork, так, твої документи, вони залишаються, лише там декілька потрібно зробити дій, щоб змінити свою адресу в імміграційній службі, там з поштою, все таке, але загалом це легко. І якщо вам погано у вашому місті, я вам раджу, от мені чомусь, я не знаю, можливо, всі такі були політкоректні, що зараз не прийнято давати поради отак в лоб, треба, щоб людина сама дійшла.
Але я скажу пораду, як собі в минулому. Треба було е, копняка собі під зад давати раніше. Хоча, знаєте, можливо, я не могла. Я не могла, напевно, у мене не було ресурсу. Просто я не могла, але я рада, що я це зробила зараз. Краще пізно, ніж ніколи. Якщо хочеться переїхати кудись і ви знаєте, що вам там, де ви є зараз, погано, то треба щось змінювати, тому що саме воно ніяк не зміниться. І от зараз на цій енергії я йду вчити урок. У мене прекрасна студентка з Міннесоти, де зараз мінус п'ятнадцять на секундочку, а в ЧИКАГО, в якому всі лякають, що так вітряно і все таке, мінус один. Так от, буду вчити свою прекрасну студентку з Міннесоти і а, буду продовжувати досліджувати це місце, місто і як я себе в ньому почуваю. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.